Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Хотів би сьогодні поговорити про соціалістичний реалізм, так званий творчий метод в радянській літературі, чи творчий стиль. Ми не будемо з вами залазити у нетрі літературознавства, звичайно, але неможливо не поговорити про соцреалізм, соціалістичний реалізм, тому що він, на мій погляд, наніс дуже великої шкоди людським душам. Як то виглядало? На початку сорокових років, сорокових і на початку п'ятдесятих був обов'язковий до вивчення вірш Миколи Бажана із збірки «Ямби». Вірш, присвячений Йосифу Сталіну. Людина стоїть в зореноснім Кремлі, у сірій військовій шинелі. Цей погляд знайомий у кожній оселі, у кожній будові на нашій землі, на заході, півдні, на півночі й сході, і як образ, що з'єднує нас, ім'я його вписане в мозок і в час, і в розум, і в серце великих народів. Країну, як ширше еліт видно круг, якими ще ти тільки мариш, він з нами, він поруч, великий товариш, наш вождь і найближчий улюблений друг. Ім'ям його жити й боротись, як муж, і геть половини, і треті, і чверті, вітчизні віддати не вигризки душ, а всю повноцінність життя або смерті. Гіпноз, друзі. Це був гіпноз, який впливав на людський мозок, на структури нервової системи. Візьмем ще одне. Вірш про Леніна Рильського, жестом суворим і простим, усміхом мудро ласкавим, гордим небаченим зростом став він над світом іржавим. Так він титан, бо титанів скинув з золочених тронів, глянув, дихнув і розтанув лід їх застиглих законів. Так він титан, бо на крові бою двох сил непримирних склав під мурівок будові подвигів творчих незмірних. Звідки набрався він сили? Звідки порив той червоний? Мозок його запліднили рук мозолястих мільйони. Всім злидарям він і гнаним кинув потужне «Боріться!» Тож і горить, як зоря нам, жест огняної правиці. Я не буду наводити таких повно прикладів в російській літературі, навіть я наведу вам одну строфу популярної пісні російської мови, шлягера п'ятдесятих. Огней так много золотых на улицах Саратова, парней так много молодых, а я люблю женатого.
Здається, до чого тут соцреалізм? Друзі, які в п'ятдесятих роках вогні на вулиці Саратова золоті? Це в Парижі могли бути вогні, а не в Саратові вогні, ви розумієте? На кожному кроці брехня і гіпноз, навіть в піснях про кохання. От, от, тому вогні золоті, огней так много золотих на вулицях Саратова у мене завжди викликало регіт. Пісня п'ятдесятих років. Що таке соціалістичний реалізм? Соціалістичний реалізм як метод оформився на початку тридцятих років і був визнаний офіційним методом і спілки письменників радянської, і спілки художників, взагалі мистецьким методом, не тільки літературним, ми тут будемо про літературу говорити більше. Добре про це писав в п'ятдесят сьомому році у брошурі дисидент Синявський. Хіба буває соцреалізм соціалістичним, комуністичним, магометанським чи християнським? Цікава також репліка Альбера Камю. Соцреалізм описує те, чого немає. Спочатку пропонували назвати монументальний реалізм, потім там комуністичний реалізм, нарешті зупинилися на терміні Гронського соціалістичний реалізм. Це була перша половина тридцятих років, вже після голоду в Україні. Вже після голоду в Україні Тичина буде писати у вірші «Партія веде», керуючись методом соціалістичного реалізму. В тридцять третьому році «Оживляємо гори води, розбудовуємо заводи, ростемо ж ми гей. До пустель каналу і річки, наші славні п'ятирічки, мов би до дітей, до своїх дітей». Жахливо, правда? Як і жахливо сприймається вірш Бажана про Сталіна і вірш Рильського про Леніна. Я вже не кажу про ту фразу з вірша Рильського «Мозок його запліднили рук мозолястих мільйони». Як мільйони мозолястих рук можуть запліднювати мозок, уявити дуже важко. Це таке грандіозне збочення якесь. Ну, але попри <laughs> сарказм, що таке соціалістичний реалізм? Справді, це те, чого немає. Це або глорифікація тиранів, чи глорифікація тодішніх вождів, як Леніна і Сталіна, або зображення того, як радянський народ йде до комунізму, як помирають вороги, іноді вороги помирають, як щось таке, якась порхавка, щось таке, що заважає майбутньому. Воно гине і все. І обов'язкові щасливі оптимістичні фінали. Навіть оптимістична трагедія Всеволода Вишневського, в соціалізмі дозволявся такий термін, вона була проснажена оптимізмом. Українська література радянська Тільки українською мовою мавпувала те, що робили всі літератури тоді. Ті, хто цього не робив, були розстріляні в тридцятих роках. Були розстріляні в Сандармоху. От. Якщо, знаєте, взяти, я не буду зараз в це все вникати, взяти Ніколая Островського «Как закалялась сталь», Ніколай Островський українець, як ви знаєте. Чи Валентина Катаєва «Время вперед» роман, де люди тільки те й роблять, що намагаються виробництво бетону поставити рекорд. В Харкові там скільки то виробили бетону. Вони працюють день і ніч, знеможені і так далі. Виявляється, що вже за той день побили їхній рекорд. Нема нічого в голові цих людей, як в романі Катаєва «Время вперед» Валентина Катаєва. Крім того, як побити рекорд, як для нашої соціалістичної батьківщини все віддати заради її блага і так далі, і так далі. Це описано в романі, ви розумієте? Як швидко, такий відступ, як швидко людина може скотитися у прірву чи темряву якогось світоглядного збочення. Яка крихка людська психіка, яка крихка людська, людські переконання, не всіх, звичайно. От що мене, філософський підхід, як це було можливо, як можна було писати такі фентезі, такі фантастичні романи, вірші і так далі, такі казки. Здавалося б, що це безневинне. Друзі, це не так. Коли в моєму романі «Пальці поміж піском» цитується, як всюди під, на початку п'ятдесятих років з радіорубок, з радіоточок лунає пісня льотчика Георга Отса «Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова» і так далі. То коли слухати десять раз, двадцять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, тисячу, як би тобі не жилося, ти починаєш думати, що може щось з моєю головою не так. Навколо оптимізм всюди, в книгах, по радіо, по телебаченню. І цей гіпноз оптимізмом нав'язливий, з ритуальною терплячістю і ритуальною продовженістю, пролонгованістю від тридцятих років до, вісім... до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, коли соціалістичний реалізм гавкнув, як вважає канадська дослідниця Ребін, здається. Ну, правда, відбувалася його еволюція, ми більше про той, що в тридцятих-сорокових роках. Але насправді соціалістичний реалізм наробив дуже багато шкоди. Я вже не кажу про те, що він спрофанував літературу повністю.
Неможливо було вірити цим творам. І більшість людей все-таки, хто не збожеволів, або не був пропагандистом, або просто ще з якихось причин мовчав, люди, які могли хоч трохи думати, вони бачили, що в книжках далеко не те, що в дійсності. Тому дотепер ще в багатьох недовіра до книжки. Ви чуєте? Соціалістичний реалізм у літературі підірвав довіру до книжки і до письменників. Це було не тільки в поезії чи в прозі. Наприклад, згадаємо хлопця станції Христинівка, який став українським радянським літературним бароном, став очільником істеблішменту українського літературного радянського Олександра Корнійчука, про якого перша дружина колись говорила, що Шура ходив у підлатаних штанях молодий, і в нього була медова посмішка. Так от, Шура у підлатаних штанях із медовою посмішкою дуже швидко зробив кар'єру. Це інша тема. Він був по-своєму теж талановитим письменником, друзі. Я ніде не казав, що люди, які писали, от які дали канонічні твори соцреалізму, не були талановитими. Хіба не талановита фраза Миколи Бажана, якою закінчується вірш про Сталіна? І геть половини і третьої чверті вітчизні віддати не вигризки душа всю повноцінність життя або смерть. Але до чого вона там пришпилена? Письменники падали в транс якийсь тоді, по-моєму. І в трансі вони знали, що можна писати, а що не можна. І в тому трансі витворювалася нова реальність, гіпнотична реальність. Наприклад, п'єса «Платон Кречет» Олександра Корнійчука теж не є бездарною. Якби це все було бездарне зовсім, воно би не впливало на людський розум. От в чому його отрута, його гіпноз. Талановиті люди також прикладалися до творення соцреалізму, не тільки посередності. Що хоче Платон Кречет, хірург, лікар? Мільйони сонячних днів повернути людям. До речі, в творах соціалістичного реалізму заперечується смерть. А якщо смерть і не заперечується, то тільки як помирав батько Платона Кречета, і мама його потім говорила, що твій тато відкрив семафор у нову жизнь. Тобто смертю. Смерть як офірна, як те, що приближує комунізм. Смерть заради всіх інших комуністів, заради комуністичної країни. Офірна смерть, смерть як подвиг. Решта в творах така розповзяється, така ідея такого безсмертя радянського. Мільйони сонячних днів, мільйони сонць, мільйони щасть, безконечності радянського тривання, безконечності радянського світосприйняття.
Гіпнотизувало навіть письменників зарубіжних, Анрі Барбюса і так далі, так далі, які дехто з них цілком, Ромен Ролан якоюсь мірою, я не буду перелічувати прізвища цих всіх письменників, які значною мірою підпали під вплив радянської пропаганди, і коли їх приймали у Москві і так далі, то для них створювали цілі острівці окремі, ви розумієте, що вони не бачили реального життя. Але цей пафос, ця патетика, ця строга ієрархічність у класицизмі, це відчуття піднесеності, слухайте, воно впливало на психіку кожного, ніби кожен був причетний до цього, причетний до великої грандіозних перетворень і так далі, все це подавалося. І люди дивилися на своє життя і думали, що ну де ж перетворення і так далі. Але тим не менше, тим не менше це впливало. Це було одним із способів упокорення людей. Гіпноз. Це був пряник, це не був батіг. Це не був голод тридцять третього року, коли б загинули мільйони українців штучний. Це пізніше був вже пряник. Зламаним. Або пристосуванцям, або кар'єристам, бо ясно, що появилося багато пристосуванців, кар'єристів з радянського часу. Тому що карою була смерть, або довгі роки тюрми. А людина не така, людина крихка істота, друзі. От чимало людей. Я не виправдовую це, просто ми говоримо, як і яким чином могло бути. Друзі, роман про Івана Франка «Руки і сльози» у моєму авторстві нарешті появився в світ. І він буде у зв'язку з різними обставинами в обмеженій кількості в книгарнях і на сайтах. Буде окремий сайт для того, щоб можна було придбати цей роман. З автографом роман можна буде придбати у мене, цю найстовстішу мою книжку, і сподіваюся, що цікаво для вас. Я щиро рекомендую кожному з вас, навіть для цікавості, навіть хто не читає книжок про письменників, прочитати роман про Франка, мати роман про Франка, подарувати комусь роман про Франка, щоб цей роман став важливою українською культурною подією. Наперед дякую. Той же Микола Бажан, незважаючи на те, що написав збірку «Ямби» і вірш про Сталіна, так постійно боявся, що його заарештують, і спав в кальсонах в тридцять восьмому році. Той же Тичина підписував свої вірші, осяяний світлом Леніна і Сталіна Павло Тичина, якого я цитував, партія веде. Той же Максим Рильський рік просидів у Лук'янівці і написав також вірш про Сталіна. Із-за гір і за високих сизокрил орел летить, не зламати крил широких, того льоту не спинить. Глорифікація уряду і вождів була одною, прославлення глорифікації, одною із основних рис соціалістичного реалізму. Це було обов'язково.
Обов'язково. А в п'єсі «Платон Кречет», повторюю, смерть коли існує, то вона якась така або офірна смерть, або якась дуже далека-далека. Натомість існують люди, це класичний твір соціалістичного реалізму, існують люди з прекрасними характерами, як тут Берест партієць, чуйні, добрі, люди з казок, чутливі, віддані в партію комуністи разом з тим вони і так далі, і так далі. Якщо існує конфлікт, то між добрим і ще кращим. Було при соцреалізмі зрозуміло заборонено показувати якісь життєві суперечності, показувати страждання, до речі. Страждати могли тільки вороги, з них могли насміхатися. Зараз я ще на цьому зупинюся. Якісь роздвоєння, якесь горе, якісь переживання навіть від смерті. Все це було неможливо. Радянським людям невластиві переживання, це буржуазні пережитки. Радянські люди можуть тільки злегка посумувати за кимось, от, але вони всі щасливі і радісні. Згадайте портрети колгоспниці, робітниць, коли брати художників, такі характерні обличчя, фанатичні погляди, вилиці такі сильні, сильні руки. Це було очоловічнення жінки також. Жінці надавалося маскулінних рис частково. От. Щось жіноче, інтимне, ніжне, не надто віталося так само. Не надто віталося. Була уніфікація статей якоюсь мірою. Чоловіки і жінки, вони просто будівники комунізму. Комунізму далі відні називали свої збірки наші українські радянські письменники. Ось ось комунізм. Після смерті Сталіна, звичайно, це була дуже важлива подія, смерть Сталіна і потім двадцятий з'їзд партії, яка підірвала основи найбільш такого махрового, найбільш такого закоренілого соцреалізму, який утвердився в тридцятих роках і сорокових. Правда, в сорокових роках під час війни трошки було дано послаблення. Почали згадувати в Україні про подвиги запорізьких козаків і гетьманів навіть. Але ми вже про це говорили зразу після війни, все це було ліквідовано. Я би хотів ще навести приклади із творчості наших прозаїків, про яких зараз ніхто не згадує. Петра Панча, Натана Рибака, Вадима Собка, Юрія Збанацького, Олександра Копиленка і багатьох інших, Олександра Підсухи, які були класиками соцреалізму, твори цих письменників, яких ви прізвища майже не пам'ятаєте, і інших, виходили золотим тисненням, великими накладами, ви чуєте, вони мали державні дачі, високі гонорари.
Чого тільки вартує історія Єфіма Придворова, Дем'яна Бєдного російського поета, який спочатку хвалив монархізм і царя, а потім почав писати про більшовиків, а потім здружився з Сталіном в двадцятих роках, йому давали окремий вагон. Що тільки не писав проти церкви і проти віри Дем'ян Бєдний, що навіть Сергій Єсенін у одному з своїх віршів написав такі рядки: «Боров, ти тільки хрюкнув на Христа, Єфім Лакеїч Придворов». От. Це були просто, ну, не те, що це, це, це виходило за межі будь-якої людської пристойності. Це не допомагало Дем'яну Бєдному в тридцятих роках, в нього забрали квартири всі і так далі, і так далі. Його там в чомусь звинуватили, але не садили в тюрму, він старався. Сталін відкинув його дружбу. Це було все трагікомічно, ці всі історії навіть центральних соцреалістичних письменників радянських, як от Дем'ян Бєдний, які навіть такі вони могли в будь-який момент попасти в немилість, потрапити в немилість. Цей Дем'ян Бєдний громив кіноповість «Земля» Олександра Довженка. Писав, що в нього Україна, цитую, «кулацьки рум'яная, ситая, п'яная». Хоч сам був з Кіровоградської області. Наймит, його мама була повією Дем'яна Бєдного, а тато носильником на вокзалі речей. От, і він спочатку був наймитом. Це характерний приклад навіть одного з найодіозніших письменників радянських, який міг потрапити в немилість. Будь-хто міг потрапити в немилість, крім самого Йосифа Сталіна, звичайно. І то Сталін підозрював всіх щодо себе. Але це інша тема. І ці наші письменники, наприклад, Вадим Собко, який в сімдесятих роках отримав Шевченківську премію, вони всі мали Шевченківські премії, ще там всякі сталінські і так далі. За роман «Лихобори», то навіть говорили радянські літературознавці, такі заматерілі, що добрий чоловік, тільки би він не писав. От. Навіть вони вже говорили. Його рідна сестра Наталя Собко була важко хворою, важко хворою, і її сина єдиного Гелія, Гелій Снігирьов, про якого я згадував, який пізніше був племінник Вадима Собка, який виступив проти радянської влади, став дисидентом внутрішнім. Як потім його історія, я говорив про історію Гелія Снігирьова коротко вже. Можемо колись до цієї теми повернутися. Його мама, сестра Вадима Собка, їх батько був дуже далекий від більшовицьких переконань, тому що так старалися вони. А і Петро Панч, друзі, і Андрій Головко, і Володимир Сосюра були, Петро Панч і Андрій Головко були офіцерами Петлюрівської армії. Юнкером був Володимир Сосюра. Так далі, і так далі. Юрій Яновський служив в Петлюрівській армії. Тому Ще одне, ці нещасні письменники, яким не поталанено народитися в той час, вони боялися, що їх в будь-який момент можуть звинуватити в тому, що вони були посібниками петлюрівців. А це означало смерть практично. І у Петра Панча є збірка оповідань на Калиновім мості, ну така ще, вже він трохи її пізніше писав, але слухайте, що би він не писав. Чи «Чорний монах», де він мавпує назву Чехова «Чорний монах» оповідання. Це така, м'яко кажучи, і я вам ще називаю таких, що більш-менш їх хтось читав у той час, таких посередніх чи середньої руки письменників. Але яка, як все передбачено в цій прозі. Коли в оповіданні «Жебрачка» зображена собака бідна, то обов'язково її хопає ногою фашистський солдат, в нього наваксований чобіт, він сам здоровило такий, з ненависним поглядом. От. А радянські всі солдати прекрасні, ніжні й чудові, як в романі, що теж був класикою соцреалізму Олеся Гончара «Прапороносці», ніжні й чуйні. Ви собі можете, ви знаєте, що робили радянські солдати, потім і в Берліні і так далі, які звірства так само. Але вони всі зображені чуйними, добрими і ледь не ангелами. І Олесь Гончар каже у «Прапороносцях», у справедливих армій доля завжди прекрасна. Так само Петро Панч і в цьому «Чорному монасі», і в «Жебрачка оповіданні», і в інших. Абсолютно трафаретні образи. В «Чорному монасі» помирає чоловік, який має хворе серце, сльоза, його прізвище. Ще й прізвище таке, який не може прийняти радянський спосіб життя, але разом з тим він чіпляється до комсомолки. А комсомолка теж так трафаретно, з тугими грудьми. Прекрасна, від неї сонцем таким, вона відкидає з огидою його чіпляння. Ніби як чіпляється за життя він. Він на другий день його знаходить, він помер. Тобто, типу, що таким, як цей сльоза, не місце. Це помирають наші вороги потенційні і так далі. Отак тільки смерть дозволялася в соцреалізмі. А решта всі йдуть вперед, будувати до комунізму, який чимраз ближче і ближче, і всі сяють усмішками, радісні і щасливі. Можна дуже багато, друзі, про це все далі розповідати, але ви зрозуміло вже. Поволі соцреалістична отрута, соцреалістична іржа, соцреалістичний мотлох, хоч і був писаний талановитою рукою, нараз я вам казав, і посередніми письменниками. Поволі він відходив у небуття, виникало поняття химерної прози, тобто щось таке алогічне, якісь алогічні вчинки, от і так далі, прози сільської у шістдесятих роках, отак як у Григора Тютюнника. У будь-якому разі воно відходило від канонів соцреалізму з його пафосом нежиттєвим, з його прикрашуванням дійсності абсолютним, і з його ієрархією стосунків. Показувалася жива звичайна людина. У соцреалізмі не було місця звичайній людині. І починаючи від другої половини п'ятдесятих років, соцреалізм починає поволі тріщати, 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 щоб нарешті в середині вісімдесятих років сконати як метод, про який, проте, не можна не згадувати, тому що він служив радянській пропаганді. Дякую. І ще, дорогі друзі, хотів би вас попросити в цей нелегкий для нас всіх час підтримувати фінансово наш YouTube канал, канал, який ви всі так любите. Наперед дякую.